Ви просили, я зробила. Ви хотіли побачити чесний огляд одного з найкрутіших, найвідоміших санаторіїв Закарпаття, які підходять і для лікування, і для відпочинку. Окей, ми домовилися, я покажу вам, який насправді тут відпочинок, які процедури тут можна прийняти, чи смачно тут готують і що думають люди про цей санаторій, які тут відпочивають. Санаторій Боржава в селі Довге. Дивіться, у нас буде детальний огляд, що ви можете тут відвідати, які ціни, які умови. Я думаю, ви не пошкодуєте, якщо подивитеся це відео, незалежно від того, де ви знаходитесь. Тобто, я покажу вам все, що тут можна. Це буде дуже круто. Ставте лайк і дивіться.
Основний профіль оздоровлення пацієнтів в даному санаторію – це лікування мінеральними водами. Тут використовують аж 5 видів мінеральних вод, які мають різний хімічний та мінеральний склад і, відповідно, різні лікувальні властивості. Цей санаторій є одним з небагатьох в Україні, які застосовують воду не тільки для пиття, але і використовують її для ванн, душів, а також багатьох інших водних процедур. Цей санаторій один з небагатьох, який має сформовані оздоровчі пакети. Наприклад, ви можете знайти пакет під ваші захворювання, який підійде саме вам. Основні пакети – це лікування цукрового діабету, загальнооздоровчий пакет, реабілітація після перенесеної коронавірусної інфекції, лікування бронхолегеневих захворювань та лор-патології, лікувально-оздоровчий пакет захворювання органів травлення, реабілітація після порушення опорно-рухового апарата, лікувально-оздоровчий пакет серцево-судинної системи, лікувально-оздоровчий пакет захворювань нервової системи, пакет для схуднення. Є також реабілітація військовослужбовців. На даний момент їй надають особливої уваги. А також є реабілітація після отриманих посттравматичних стресових розладів. А для відпочинку є спа-релакс та молодіжний звичайний відпочинковий пакет. Основною перевагою даного санаторію є те, що все знаходиться в одному корпусі. І навіть якщо у вас є захворювання опорно-рухового апарата, якщо вам важко рухатися, ви без проблем зможете походити на різні процедури, тому що вони буквально біля ваших номерів. Додатково на території є еко-котеджі з покращеними умовами проживання. Котеджів є небагато, вони знаходяться за 50 метрів від основного головного корпуса. Ще одною величезною перевагою даного санаторію є те, що як процедури, так і персонал працює навіть у вихідні. Тобто субота-неділя тут абсолютно звичайний робочий день, тому що в деяких санаторіях процедури у вихідні не працюють. Ціни на путівки, курсівки, загальнооздоровчі пакети ви можете побачити на сайті санаторію. А я закарпатська блогерка, людина, яка не має відношення ні до керівництва, ні до персоналу даного санаторію. Сюди на огляд я приїхала виключно за проханням моїх підписників.
Я вирішила подарувати мамі курсівку на відпочинок тут, але спочатку я вирішила на собі перевірити процедури, які тут пропонують. Я пройшла приблизно 10 самих популярних процедур. Я відзняла кожну з них на відео і зараз вам детально їх покажу і розповім. Від ранку до вечора я знімала, потім змонтувала все для соцмереж, тому тут трохи буде не так, як у мене в соцмережах, але основну суть ви зрозумієте. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, ми зробимо ще другу частину, покажемо більше процедур в наступному відео. Не судіть строго, тому що місцями відео буде на закарпатському діалекті, а місцями на українській мові. Війшовши в корпус санаторію, ви зразу попадаєте в хол, де знаходяться адміністратори, є каса, де ви можете проплатити свої процедурки, а також є бювет з мінеральними водами. А потім санаторій ділиться прямо направо-наліво, там, де вже є номери і процедурні кабінети. Дуже зручно, тому що все знаходиться в одному корпусі, навіть басейни.
Тут є різні мінеральні води, лікар вам призначить, яка підходить конкретно вам. До речі, є температура від 80 до 40 градусів. І є різні назви. Під вас, під ваші потреби, під ваші проблеми з здоров'ям вам призначають, яку водичку ви маєте пити.
Другий поверх у нас тут лікувальні процедури в ту сторону, а з цього боку вже є входи направо і наліво у номера. В кожному процедурному кабінеті працюють спеціалісти на високоякісному обладнанні. Під кожним кабінетом є диванчики, де ви можете спокійно зачекати. Все розписано, показано, які двері, який кабінет, які зірки до них приїжджали. Все максимально відкрито і прозоро. Санаторій є багатопрофільним, тому тут дуже багато відпочиваючих. Одні лікуються, інші відпочивають, приймають спа-процедури. І є дуже багато діток. До речі, для діток тут особлива програма, є і аніматори, і різні гуртки. Їм тут точно буде чим зайнятися.
Другий поверх то масажний кабінет, басейн з лікувальною водою, роздягалка, продають косметику, зона для відпочинку, невеличкий кортик і ще багато чого цікавого. Є кав'ярня зимова, до речі, галоаерозольна терапія, аерозольна терапія, кабінет психолога та рецепція окремо.
А це один з найпопулярніших і найвідоміших залів санаторії. Це їдальня, до речі, її я також перевірила. А там є ще кімната, де аніматори займаються з дітками. Я відзняла лише частинку санаторія, тому що фізично не встигла зняти все.
Як ви думаєте, чи є десь у Закарпатті дешевий термальний басейн?
Я вам скажу, що є санаторій Боржава, село Довге, Закарпатська область. Тут є дуже крутий як термальний басейн, так і великий басейн з лікувальною мінеральною водою. Тож зберігайте цю сторіночку. Відмітка на їхній сайт додається, ціни, послуги, все вказано. Заходіть і передивляйтеся. І приємного вам відпочинку та лікування.
Сюди ви можете приїжджати відпочивати як по путівках на кілька днів. Також можете прийти і взяти звичайну путівочку, просто приходити на якісь конкретні процедури. Чи так поніжитися в термальному басейні, чи відвідати спа або масажі, або ще дуже-дуже багато процедур. Термальний басейн дуже корисний для опорно-рухового апарату, артрозів, артритів і навіть для нервової системи. Водичка тут не глибока, я сиджу трошки полусидя, але тут дуже комфортно, я поруч ви можете триматися.
Плитка жовта, тому що тут дуже термальна лікувальна вода. І, до речі, ця термальна вода підходить навіть для лікування цукрового діабету.
У санаторії Боржава термальний басейн 34-36 градусів, 36 проміле солі, має дуже багато мікро та макроелементів.
А відпочинок тут доступний кожному.
До речі, в санаторії Боржава можеш прийняти лікувальне або розслабляюче джакузі. У мене звичайне класичне розслабляюче, но дуже багато людей сюди приїжджає конкретно для лікувального ефекту.
Наголошую, що сюди можуть приїжджати відпочивати як люди по путівкам, так і жителі Закарпаття по курсівкам, просто на одну або на декілька процедур. Окрім джакузі, тут є лікувальні ванни, ванни для рук та ніг, душ Шарко, підводний масаж та багато іншого.
Ну що, друзі, я в джакузі. Який кайф, ви собі не уявляєте. Я вам обіцяла показати всі процедури в санаторію Боржава. Но повірте, я навіть не очікувала, що їх тут стільки много. І такі гурти, і за таку ціну. Таких цін не є ні в якому санаторію Закарпаття. Процедура підводного душу масажу. Душ Шарко, я вам мушу показати, як він робить. Поникайте. Струя, яка б'є у тіло.
Цей душ є дуже корисним, тому що допомагає знімати напругу як всього тіла, так і м'язів. Його призначають при захворюваннях опорно-рухового апарату, для кращої циркуляції крові та для схуднення. А ще тут є гінекологічний душ та інші, а також ванночки для рук і ніг, і термальний та лікувальний басейни.
Тестуємо апарат парової інгаляції в санаторію Боржава. Вона дуже корисна для легенів, для профілактики легеневих хвороб і дуже корисна для людей, які хворіли бронхітами, гайморитами, ковідом і які хворіють на даний момент. Я вже мало червона, тому що я протестувала, тут багато людей на різних апаратах. Тут є три види апаратів і кожен предназначений для чогось одного. Я поки що протестувала перший, тепер іду тестувати соляну кімнату. Сюди приходять люди з різних куточків України лікувати конкретно проблеми з диханням, з дихальними шляхами. А ми тут живемо близько, і ми навіть за це не знали. Кожна людина можуть приїхати, як люди відпочивати в санаторії Боржава і приходити на такі послуги, або можуть прості люди, звичайно, які хочуть прийти на один сеанс, на 5, на 7, на 10, можуть собі купити курсівочку, наприклад, конкретно на цю процедуру на 10 сеансів і приїхати в санаторій Боржава в свої годинки отримувати свої послуги.
До речі, цей санаторій – це єдиний заклад в Україні, де є такий апарат. Посилання на санаторій та сайт санаторію залишу в описі до цього відео. Там показані ціни як на путівки, так і на курсівки. А ще в санаторії є власна соляна кімната.
Унікальні інгаляції на унікальному обладнанні Фасет. Інгаляції проходять на термальній та мінеральній воді. На виході температура води 27 градусів. Інгаляція безконтактна, пароструменева волога. Також є апарат Фасет 730, де проходить інгаляція х'юмаш. Тобто у перекладі це означає дихання газом. При стисканні води термальної виділяється сірководень, і ми ним дихаємо. Ці всі інгаляції, вони в нас ідуть у комплексі. Перший апарат промиваємо носа термальною водичкою, потім ідуть фасети 120, це пароструменева інгаляція на термальній та мінеральній воді. Потім у нас іде х'юмаш, тобто дихання сірководнем, і на заключення соляна кімната. Призначається, звичайно, для бронхолегеневої системи, для зміцнення організму після перенесених бронхітів, ларингітів, в процесі після пневмоній і після перенесеного ковіду, постсиндром.
Друзі, а ви знали, що у санаторії Боржава є власна соляна кімната? І люди, які тут відпочивають, можуть її відвідувати, но не лише люди, які відпочивають, може приїхати будь-хто, навіть жителі навколишніх сіл. Ви можете купити курсівку, наприклад, на одну процедурку в соляній кімнаті, або на 5, на 10, на кілька ви хочете, просто на окрему процедурку, на соляну кімнату або на якісь інгаляції. Наприклад, є навіть пакети цілі, які йдуть на лікування органів дихання, серцево-судинної системи, просто омолодження, оздоровлення. Тут є безліч пакетів, з ними ви можете ознайомити на сайті. І наголошую для своїх підписників, блін, люди, ви живете тут усі кругом, і ви кожен маєте прийти, подихати сив сілю, почистити свої легкі. Ви всі кажете, що ми тепер хворіли, ми тепер кашляємо і не можемо з цього вийти. А от тут є просте і легке рішення, як вийти без проблем і без шкоди для свого здоров'я. І не за всі гроші світу.
Даний санаторій один з кращих в Україні, що лікує бронхолегеневі захворювання, а також він проводить лікування та реабілітацію після перенесеного ковіду чи вірусних інфекцій. Тут є не тільки соляна кімната, а й унікальний, єдиний в Україні апарат «Фасет», який проводить безмедикаментозні інгаляції. В наступному відео я детально покажу апарат «Фасет», коментар від лікаря та випробую його на собі.
Тестуємо дошку Євмінова, яка допомагає вирівняти хребет, покращити поставу і взагалі підходить людям як з сильно рухливим способом життя, так і з малорухливим.
У мене заняття на дошці Глісона, зліва у жінки заняття на петлі Євмінова. Кожне заняття проводиться з тренером. Тренер детально розповідає вам, що потрібно робити, які пози приймати, щоб був максимально лікувальний ефект. Зверніть увагу, що сюди можуть приїжджати люди відпочивати як по путівці, так і по курсівці. Наприклад, по путівці є дуже багато різних програм для лікування різних типів захворювань. Або, наприклад, є програми для відпочинку та релаксу, СПА-програми. А ще сюди можна приїжджати відпочивати по курсівці. Жителі Закарпаття можуть купити собі одну або декілька процедур і просто приїжджати з дому на процедури, які їм потрібні. Всі ціни показані на сайті.
У цьому кабінеті ми проводимо кожного ранку лікувальну фізкультуру, проводимо такі процедури, як заняття на дошці Євмінова, вони призначаються зазвичай для опорно-рухового апарату, петля Глісона, є в нас така маленька тренажерна зала, це бігова доріжка, орбітрек, велотренажер, шведська стінка і килимки для в кого є проблеми плоскостопість.
Посилання на їхню сторінку залишаю в описі.
Тестуємо петлю Глісона, яка покращує кровообіг, збільшується приплив крові в організм, запобігає запамороченню і покращує самопочуття. Ідеально підходить для людей з проблемами спини та опорно-рухового апарату, а також для людей, які мають сидячу роботу. Ідеально підходить для людей з проблемами холки.
В санаторій Боржава ви можете приїздити відпочивати як по путівці, так і по курсівці. Курсівка – це коли жителі Закарпаття приїжджають на одну або декілька процедур, таких, як їм потрібно.
Тестуємо коврик з камінням, який покращує кровообіг і дає полегшення після тяжкого трудового дня. На ньому треба ходити приблизно 5 хвилин. І тестувати такий коврик ви можете так само, як я, і не лише тестувати, а й лікуватися на ньому у санаторію Боржава.
До речі, основною перевагою цього санаторію є те, що тут все в одному корпусі – і номери, і процедури, і кухня.
Ми в кабінеті ЛФК вже перепробували все. Тут дуже много корисних сучасних девайсів, які покращують ваше здоров'я. І не лише здоров'я, вони допомагають психоемоційному станові, а ще допомагають похудати. Ну, за одну процедурку, що я прийшла протестити, то мені не поможе. Но я хочу сюди обов'язково прийти на курс процедур.
Дошку Євмінова протестую в наступному відео.
Посилання на санаторій залишаю в описі до цього відео. За численними проханнями моїх підписників ми прийшли перевірити кабінет ЛФК у санаторію Боржава. Тут є дуже много різних девайсів. І петля Глюсона, яка покращує кровообіг, ідеально підходить при остеохондрозі, артриті, остеоартриті, холці і різних захворюваннях опорно-рухового апарата. Тут є навіть дошка Євмінова, яка допомагає при сколіозі, остеохондрозі і витягує при різних протрузіях і грижах. Сюди можуть приїжджати як люди відпочивати в цілому, так можуть приїжджати і жителі нашої громади, і сусідніх громад просто на якісь конкретні процедури. Якщо у вас є проблеми з спиною, якщо ви просто хочете покращити свій психічний і фізичний стан, то вам точно сюди. Кабінет ЛФК проінспектований повністю. Я повна енергії, я вже мало, звичайно, почервоніла, тому що тут, в принципі, ми перепробували все, але повірте, все того стоїть. Тут роблять дійсно професіонали, які покладуть на ноги кожного. Друзі, ми тестуємо кабінет кінезіотерапії в санаторію Боржава. Він ідеально підходить для людей, які дивляться за своїм здоров'ям, хочуть його покращити. І плюс він особливу увагу придає реабілітації, реабілітації хворих людей і військових. Я вам зараз покажу деякі відео, і ви будете в шоці. І я хочу дійсно на собі спробувати методику, яку тут роблять.
На прохання моїх підписників я спеціально приїхала в санаторій Боржава, щоб показати, які взагалі тут бувають процедури, на що вони впливають і чи варто сюди приїжджати відпочивати чи оздоровлюватись. Можу сказати зразу, що тут дуже сучасне обладнання і хороші спеціалісти.
Кінезіотерапія – це один з методів реабілітації, який допомагає з проблемами опорно-рухового апарату і також допомагає нашим Збройним силам України.
Коли я прийшла знімати, то на процедурі якраз був військовий, який зараз на реабілітації в санаторію. Я навіть не буду прискорювати це відео, я хочу просто, щоб ви побачили, який колосальний труд пророблюється з цією людиною, щоб її поставити на ноги. Честь і хвала людям, які нас захищають. Слава Україні і дякуємо спеціалістам, які дійсно зі всіх сил стараються підняти на ноги тих, хто віддав своє здоров'я за наш з вами спокій та мир. Санаторій пропонує різні програми для реабілітації та лікування. Скажу чесно, коли ми приїхали на огляд санаторію Боржава, то найпершим нас зацікавив величезний басейн з лікувальною водою. Ми трохи запізнилися на акваеробіку та кінезіотерапію, але нам погодилися її показати. Акваеробіка виконується у воді і поєднує в собі кардіо та силові тренування з мінімальним навантаженням на суглоби. А що ж таке кінезіотерапія?
Гідрокінезіотерапія, вона служить для пришвидшення процесу реабілітації, витягнення викривлень хребта, повернення рухливості суглобів. Процедура проходить у воді з допоміжними засобами, підвішуються важелі до кінцівок, за рахунок них відтягуються суглоби.
Кінезіотерапія допомагає боротися з такими захворюваннями, як остеохондроз, міжхребцеві грижі та протрузії, з порушеннями постави і сколіозом, артрозом, наслідками травм і захворюванням опорно-рухового апарату.
До нашого басейну можуть долучатися не лише наші відпочивальники, які відпочивають у нас і проживають. Це можуть бути люди, які просто купляють курсівочку, приїздять до нас поплавати в басейні, зайнятися аквагімнастикою, гідрокінезіотерапією. Водичка у басейні 27 градусів і водичка мінеральна, боржавська.
Наголошую, що це один з найкращих санаторіїв Закарпатської області, і відпочинок тут доступний для кожного, як путівка, так і курсівка.
З якої ви точно не очікували, ми тестуємо їжу в санаторію Боржава. Повна столова, маса людей. Я хочу поникати, що тут реально дають людям їсти. І чи смачно є то.
Доброго дня!
Доброго дня, чи можу вас поїсти з відпочиваючим тим?
Так, обов'язково.
А що у вас у меню?
Дивіться, сьогодні в нас на обід суп гороховий з грінками, суп гуляш, паста болоньєзе, риба смажена пікша, може бути з картоплею смажена або з кашею ячневою.
Я вибачаюся, це санаторій, точно не ресторан.
Так. Дивіться, у нас є дуже гарне меню. Тут ви можете собі і додатково підрахувати калорії, ну і вагу, грами, все підходить, можете вибрати, подивитися.
Давайте так, мені принесіть все, що у вас є, бо я хочу продегустувати і показати людям, чи смачно то, якою то взагалі на вид.
Добре, обов'язково несу вам.
Добре, а я тут все ознайомлю. Дякую.
Добре.
Що тут смачненького нам принесли?
Так, дивіться, це у нас грінки, суп гороховий, у нас подається з грінками. Так, суп гуляш, паста болоньєзе, картопля смажена з рибою пікшою.
Після всіх процедур, які в мене вже були сьогодні, я така, якби я вдарила током, але ключове не в тому. Ми йдемо реально дегустувати і куштувати їхні страви. Починаємо з компоту, бо мене вже засушило. Свіжий компот, я так давно не пила такий домашній свіжий компот. Тестуємо, як годують відпочиваючих у санаторію Боржава на Закарпатті. Перше, що нам запропонували, ото вибрати собі першу основну страву. Може бути або супчик із сухарями, або бограч. Я попросила обидві. Я хочу реально покушати, чи дійсно смачно тут годують, чи варто сюди приїжджати. Ну, не знаю, люди хвалять меню, а я йду пробувати. Запах бограчу однозначно дуже смачний. Наваристий, много м'яса. М'ясо, картопелька. А ну, пробуємо. Дуже приємний на смак. Дуже приємний на смак. М'ясо файне. М'ясо таке, знаєте, як домашнє. Тут є морковка, цибулька, солодка паприка, картопелька. А ну. Однозначно. Рекомендую. Всяк годують, блін, у ресторанах, як у цьому санаторію. Но бограч, який я покушала, однозначно смачний. Пробуємо далі. Далі в нас супик із сухарями. Казали, супик гороховий із сухарями. Я такої ніколи навіть в життю не їла, так що я не знаю, як його правильно дегустувати. Давайте пробуємо. Суп гороховий із сухарями. Беремо сухарик і беремо супчик. Пробуємо.
Я перший раз у житті їм суп гороховий. До речі, я його ніколи не їла. Або він такий добрий. Чи він лиш тут добрий? Зараз покушаємо. Добре. Тут горох. Ну, і це не цілий горох, і це горохове пюре якесь. Горох я тут не вижу, аби плавав. Дуже смачно, насправді. Я хотіла конкретно прийти на обід, коли люди на обіді, і показати вам, чи смачно тут. Но одноголосно всі люди, яких я питала у процесі сьогоднішнього дня, казали, що тут дуже смачно. Оцінила. Тестуємо пасту, яку дають у санаторію Боржава. У мене, якщо чесно, шок, бо я не думала, що в санаторію так файно годують людей. Якраз добре. Фарш свіжий чудом, ще теплий. І ця смачна картопелька не в ресторані, як я обично указую, і не в кафе, а в столові звичайного закарпатського санаторія. Я прийшла протестувати їхнє меню. Усьому вже перекушала, лишилося ще й все. Так що телефон йде на штатив, а я йду пробувати, но запах бомба. І рибка, вижу, великий кусок, дуже файно пропечена. І салатик легкий. Попросили, я приїхала. Перевірила вже деякі процедурки і тепер доходимо до меню. Картопелька по-селянська. Із рибкою. Який великий кусок риби. Зараз покушаємо, чи смачна у них риба. Запах файний. Це якась не просто риба. Не хек однозначно. Це добре, дорога риба. Взагалі мені похоже на форель. Може, воно і форель? Да, дуже похоже на форель. І салат. Легкий літній салат. Я ніколи не думала, бо що в санаторію людей годують так, як в якомусь парадному ресторані. У вашій їдальні є лише класичне меню чи є щось дієтичне?
Ні, в нашій їдальні, звичайно, що так як ми є санаторій, у нас люди приїжджають з різними захворюваннями, тому саме в нашій їдальні такі класичні дієт-столи, як п'ятий дієтичний стіл – це захворювання кишково-шлункового тракту, шостий дієтичний стіл – це захворювання сечовидільної системи, ну, в тому числі і подагри, так, лікування.
В нашому санаторії також є дев'ятий дієтичний стіл, це захворювання цукрового діабету. І саме коли люди купляють цей пакет по цукровому діабету, іде п'ятиразове харчування, за яке постійно ми наголошуємо. 10-й дієтичний стіл – це захворювання серцево-судинної системи. Ну і, звичайно, що як в кожному санаторії, тому що люди в нас не тільки приїжджають на оздоровлення, на лікування, але й приїжджають просто відпочити для себе. Для таких людей в нас представлений 15-й загальний дієтичний стіл.